Що ніс у вагітних починає жити своїм життям, набрякає як дріжджове тісто. І росте він майже <laughs> однаково з животом, тільки не довжину, а в ширину. І це так, наче організм собі вирішує: а давайте-ка ми збільшимо не тільки живіт, а ще й наш ніс. Ну, а чому б і ні? Просто так. Насправді це все фізіологія. Естрогени вмикають турбокровотік, і кров прилинає до слизових оболонок носа. Зверху собі прогестерончик такий.
А давайте-ка ми ще й рідину затримуємо і тканини носики.
І так, берем все, наша версія. І що ми маємо? Чудове явище – риніт вагітних. Це коли ви не хворі, але ваш ніс виглядає так, наче живе свою найкращу зіркову кар'єру. Найсмішніше, що ніс дійсно збільшується під час вагітності, стає ширшим, м'якішим. І ти такий стоїш біля дзеркала, дивишся на свій живіт і так, ну, типу, зрозуміло, що він росте, бо там плід. А ніс? До чого? Це що, якась <laughs> бонусна версія? Головне не хвилюватись, це все трішки бавляться гормони, після пологів ніс нам повернеться до свого вихідного рівня без розширеного функціоналу і гастрольного туру по обличчю. В наступному відео я розповім вам, що робити з ринітом вагітних, як повернути дихання носу і які засоби дієві, а яких варто уникати.